Дорогі вчителі, дякуємо вам за терпіння, підтримку та натхнення. Ви допомагаєте нам знайти свій шлях, і ми дуже вдячні вам за це.
Ваші уроки не тільки дають знання, але й надихають. Дякую за вашу щоденну працю.
Вітаємо від усіх нас нашого дорогого вчителя з професійним святом! Подяка вам та низький уклін за вашу працю, доброту, професіоналізм та любов до учнів.
Завдяки вам, нашим улюбленим вчителям тридцять другої школи, ми хочемо кожного дня ходити до школи, отримувати знання, бо в школі нас переповнюють тільки позитивні емоції. Дякуємо вам.
Дорога Олена Вікторівна, вітаємо вас! В цей день ми хочемо висловити вам нашу безмежну подяку за те, що ви віддаєте дітям усю свою дорогоцінну душу, даруєте їм мудрість та знання, тепло та любов вашого серця у вашій школі. Бажаємо сил та наснаги, вдячних дітей та сонячних днів. І з Днем вчителя!
Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
І головне, не забувайте казати дякую тим, хто вам допомагає. Дякуємо вчителю біології, що ви відкриваєте перед нами неймовірний світ живих організмів, допомагаєте зрозуміти складні механізми життя. Дякую вчителю зарубіжної літератури, що ви розкриваєте нам світ слова, красу літератури та сили письменницького виразу. Дякую за вашу велику любов до чисел та розуміння математичної глибини. Дякую вчительці української мови та літератури, що ви є провідником для нас у світ української мови, культури та нашої ідентичності. Дякуємо вчительці хімії, що завдяки вашій майстерності ми пізнаємо таємниці елементів і реакцій, відкриваючи для себе дивовижний світ науки. Дякуємо вчительці географії, що ви допомагаєте нам пізнавати світ та поринути у різноманітність нашої планети.
Дякую, що навчаєте нас не тільки фізичної підготовки, але й важливості командної роботи, дисципліни та здорового способу життя.
Дякую вчителю історії, що ви відкриваєте перед нами вікна в минуле. Дякуємо вчительці англійської мови, яка нам допомагає вивчати іноземну мову.
Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.